Миру Божого всім дорогоцінні. Е, також хочу поділитися таким откровенням, чи дитині малій потрібен Бог, чи її потрібно прививати до церкви. І знаєте, що в Слові Божому Біблії є е, про книзі Паралелепіпета, про те, що дитина уже з трьох років служила людині. Вона вчилася вже з трьох років дитина служити. І справді, діти можуть також проповідати Слово Боже. Діти можуть навчати. Неважливо вік, важливо дух, в якому дусі дитина. Тому що це страшно, коли ми засуджуємо батьків цих дітей, які проповідують Слово Боже. Тому що за кожне слово, яке я вже ділася, дамо відповідь. І страшно засуджувати Божу дитину, бо тому що таким чином ми набираємося ще більше гріхів, як цей фарисей, я вже ділилася. Тому Ісус сказав чітко, що ми, як не будемо як діти, то ми не увійдемо в Царство Боже. Діти щирі, відкриті, вони дуже з вірою приймають Бога. Наскільки вони відкриті. У нас в церкві є дівчинка з місії Слова Божого сім років, яка проповідує, яка знає п'ять е, пунктів учнівства Ісуса Христа, яка кожна людина доросла має це виконувати. Якщо дитина маленька це робить, невже доросла, я завжди казала, що я не можу, що в мене не виходить. Я, ну, це не для мене. Ну, але як дитина маленька це таке може робити, то як я можу не робити цього? Це лише оці всі думки, які сатана нам навіює, що ми не можемо. Але саме найголовніше, нам ліпше сісти, послухати справді і відкрити Слово Боже, і звірити. Ісус нас вчить, звіряйте по плодам, неважливо людину. Бог використовує і маленьких дітей, і старшого віку, і середнього. Та людина, яка відкрита і щира серцем до Бога. Тому що Бог хоче тільки нашого серця, щирого, відкритого. Як діти. Наше серце має бути таке, як на дітей. Тому ми нас немає права робити осуд до тих дітей, які проповідують Слово Боже, які також є частинкою Бога. Тому нам так важливо також сьогодні прививати дітей до Бога змалку, тому що сатана, він не спить, і він уже з самого маличку дітям через мультики. Ми навіть не, не розуміємо, наскільки в мультиках є поганого, наскільки в мультиках пропагандується сатана. З самого малку. Тому дуже треба контролювати дітей зараз змалку і вложити в них те, що Бог вложив кожного із нас. З самого малку привити дитину до Бога.
Тому що з Богом бути – це бути в благодаті, бути щасливою, бути радісною. Так, якісь в нашому житті будуть труднощі, так, будуть якісь моменти в нашому складній ситуації, але з Богом це легко перейти. Самі це дуже важко, можу сказати по своєму результату. Тому так важливо дослухатися до того, що говорить людина, і провіряючи по Слові Божому. Неважливо вік, тому засуджувати ми не маємо ту людину, яка проповідує Слово Боже. Бо коли ми засуджуємо, ми засуджуємо Бога. Бог використовує наше серце. Бог не використовує наш вік. Тому будьте мудрі і не засуджувати. Дуже добре включати свій мозок. Що ми говоримо, бо тому що я вже казала, і Слово Боже нам говорить Ісус в Слові Божому, що кожен із нас дасть відповідь за те, що ми сказали, за те, що ми подумали, і за мотив свого серця. Тому, дорогоці, хай Бог вас оберігає, захищає цьому дні і показуйте своїм дітям Бога. Бог справді, Він любить кожного з нас. І Він дивиться тільки на наше серце. Амінь.